Світ стрімко змінюється, і кожен новий виклик змушує ставати гнучкішим, шукати нестандартні рішення, швидко адаптуватися до нових реалій. У цьому процесі незамінним партнером бізнесу виступає Торгово-промислова палата України – об'єднання, яке представляє інтереси підприємців на національному та міжнародному рівнях, підтримує діалог між бізнесом і владою, відкриває нові можливості для розвитку.
Гордість – головна емоція, з якою щоразу говорю про систему палат ці п'ять років глобальних випробувань, бо йдеться про п'ять років стійкості, патріотизму, розвитку, єдності, натхнення. Вдячний кожному, хто залишався з нами, з бізнесом двадцять чотири на сім. У війну, пандемію, у всіх двадцяти п'яти регіонах країни, де палати залишаються опорою бізнесу. Мене надихає наша мережа палат. А нас усіх разом бізнес, український бізнес, справжній герой цих років. Наші компанії, члени палати, донатять, платять податки, інвестують в країну, в людей, виробництво. Дякую підприємцям усіх галузей, які втримали економіку і людей на плаву. Ви довели, що зроблено в Україні, зроблено з великою любов'ю, високою якістю. З кожного міжнародного майданчика ми говоримо про фантастичну якість бренду Україна. І ми, як система палат, як частина глобальної палатівської мережі, маємо честь служити нашій унікальній країні.
Сьогодні Торгово-промислова палата України – це потужна бізнес-спільнота із шести тисяч чотириста сімдесяти двох представників національного бізнесу. Від аграрної галузі до високих технологій. Ми об'єднуємо тих, хто формує економічне майбутнє країни. Ці п'ять років були справжнім випробовуванням сили, єдності та стійкості палати. Пандемія ковід дев'ятнадцять та повномасштабна війна Росії проти України стали викликами, які ми долали разом із бізнес-спільнотою. Ми забезпечуємо безперервну підтримку підприємців, зміцнюючи віру в перемогу та відновлення країни. Адвокація інтересів підприємців – один із пріоритетів роботи Торгово-промислової палати України. Палата допомагає будувати майбутнє українського бізнесу, зберігаючи традиції та адаптуючи їх до сучасних викликів. вісімнадцять галузевих комітетів об'єднують підприємців різних сфер. За їх участю проведено понад двісті п'ятдесят заходів, форуми, конференції, вебінари, круглі столи. Провідні експерти, міжнародні партнери та представники влади обговорювали питання податкової політики, енергонезалежності, кібербезпеки, а також нове законодавство про військовий облік та мобілізацію.
Цей рік показав, що в умовах невизначеності, в складних умовах, в умовах війни, коли багато ветеранів, підприємців знаходяться на фронті, Торгово-промислова палата звернула на це увагу. Не те, що навіть звернула увагу, а навела конкретний фокус, що виразилося і втілилося в формуванні комітету у справах ветеранів Торгово-промислової палати, який займається питаннями підтримки ветеранського бізнесу за часи війни.
Ефективність роботи Торгово-промислової палати України визначається затребуваністю її послуг. Ми цифровізували сервіси, щоб бізнес отримував необхідні документи цілодобово, швидко і зручно. Після початку повномасштабного вторгнення ми не лише продовжили свою роботу з дотриманням заходів безпеки, але й запровадили нові послуги: допомогу релокації бізнесу, адаптацію до нових умов, оцінку збитків та фіксацію пошкоджень. Останні п'ять років наша головна мета – допомогти українському бізнесу вийти на єдиний ринок Є С. Торгово-промислова палата – ключовий партнер у розробці національної експортної стратегії до дві тисячі тридцятого року та провідник українських експортерів на світові ринки. Ми відкриваємо нові можливості в Азії, Африці, Латинській Америці. Ми зміцнюємо роль України як гаранта світової продовольчої безпеки. Торгова-промислова палата України разом з регіональними палатами щороку реалізує десятки проєктів, понад сто міжнародних угод і партнерств, тисячі заходів, сотні навчальних програм. Щодня ми відкриваємо нові можливості для українського бізнесу. За п'ять років підтримано понад п'ять тисяч підприємств у релокації, адаптації, цифровій трансформації, у виході на міжнародні ринки. Торгова-промислова палата розвиває свою соціальну і гуманітарну діяльність. Ми виступили ініціатором створення Міжнародного штабу допомоги українцям, об'єднавши ресурси регіональних палат і наших представництв у сімдесяти восьми країнах світу. Вся система торгово-промислових палат в Україні долучилась до гуманітарних проєктів і перетворилася на потужний логістичний хаб. Тисячі тонн продуктів, теплого одягу, амуніції, ліків, підтримка та психологічна реабілітація дітей із прифронтових територій. Торгова промислова палата України – надійний тил для армії. Завдяки співпраці з понад п'ятдесятьма міжнародними партнерами було закуплено та доставлено нашим оборонцям понад двісті тисяч комплектів медичних засобів, а ще генератори, автомобілі, прилади нічного бачення та інше спеціальне обладнання.
Географія міжнародного співробітництва Торгово-промислової палати України вражає масштабами. Ми налагодили партнерство з ста сорока країнами світу та провели у звітному періоді дві тисячі десять міжнародних заходів. Палата має дев'яносто чотири офіційних представників за кордоном і активно просуває інтереси українського бізнесу у вісімдесяти країнах світу. Наша ціль – розширення співпраці з провідними міжнародними організаціями.
Дякую Торгово-промисловій палаті України за активну участь у діяльності Європалати. Очевидно, що ви живете в надзвичайно складні часи, і я дуже вдячний за те, що ви залишаєтеся залученими, підтримуєте Європалату та віддані нашим важливим цілям і завданням як Європейської асоціації торгово-промислових палат. Нам потрібно працювати разом, обговорюючи процес з Європейською комісією. Я відданий тому, щоб Україна стала членом Є С якомога швидше, щоб бізнес міг скористатися можливостями, які це принесе. Спільна робота та зусилля допоможуть досягти цієї важливої мети для нашої країни.
Торгово-промислова палата України змогла відіграти по-справжньому вирішальну роль у процесі зміцнення економічних і ділових зв'язків, що існують між Україною та Туреччиною. У якості спілки торгових палат і товарних бірж Туреччини ми активно співпрацюємо з метою всебічного поглиблення та подальшого розширення двосторонніх відносин між нашими державами. Незважаючи на наявні виклики та складні часи, наші двосторонні ділові відносини продовжують зміцнюватися та розвиватися. Ми рішуче висловлюємо свою незмінну підтримку та повну солідарність як з народом України, так і з її бізнес-спільнотою. Ми щиро бажаємо всім вам успіхів у всіх починаннях, а також світлого майбутнього.
Торгова-промислова палата України є активним учасником ключових подій економічного життя країни та світу, знакових форумів, бізнес-конференцій та міжнародних виставок. Ми створюємо майданчик для діалогу, партнерства і розвитку, щоб разом формувати стратегії відновлення та зростання української економіки. Торгово-промислова палата України підтримує тісний зв'язок зі своїми членами. Щороку представники палати відвідують підприємства, знайомляться з їхньою діяльністю, обговорюють актуальні питання та шукають найефективніші шляхи для їх вирішення.
Сьогодні, в ці драматичні і буремні для країни часи, як ніколи важливе єднання і партнерство. Торгово-промислова палата України є справжнім прикладом єднання і партнерства. Це спільнота людей-однодумців, які будують Україну.
Я хочу сказати, що в Україні майже, ну, майже нема такої організації, яка настільки орієнтована на бізнес, яка настільки в зв'язках з бізнесом, настільки відверта, настільки а, а, вона в змозі і чує оборотний зв'язок з точки зору, що потрібно бізнесу, що потрібно зараз, яка допомога, особливо під час війни.
Ми працюємо і ростемо разом з однодумцями, колегами, іноземними партнерами, компаніями, експертами, з інституціями, які зацікавлені у зростанні бізнесу. Наш найважливіший союзник – сили оборони, наші захисники, яким ми допомагаємо і будемо підтримувати, скільки знадобиться. Наша спільна шана усім оборонцям на фронті. Рухаємося разом і тільки вперед. Переможемо!